Георгій Мазурашу, "Слуга народу", Комітет з питань молоді та спорту. Про що йде мова? В ухваленому законопроекті 8313 держава ніби сказала, що їй трішечки байдуже на спорт і спортсменів, і питання спортивних відпусток передано від того, що порядок і умови вирішувалися, встановлювалися Кабінетом Міністрів України, на роботодавців, там, на колективні трудові договори. В принципі, наскільки я зрозумів, це сталося помилково, тому що під час розгляду законопроекту з цієї трибуни було озвучено, що головний комітет вирішив залишити ці норми в чинній редакції. В чинній редакції, коли це питання встановлюється на рівні Кабінету Міністрів України. Але так сталося, що ті поправки, які я ставив від нашого комітету профільного молоді і спорту, не отримали підтримки в залі, можливо, в тому числі тому, що колеги, почувши, що нібито інформація від комітету, що вони вирішили залишити їх в чинній редакції, можливо, вже і вважали там однаково, чи голосувати, чи ні за ті правки від нашого комітету. І так сталося, що ухвалене рішення передало там ці норми, повноваження там, да, від центрального рівня на рівень роботодавців. Ми не раз тут в залі щедро аплодували там Харлан, Беленюк, іншим нашим зірковим спортсменам і розуміємо, що успіхи наших спортсменів – це є важливий елемент нашої міжнародної дипломатії. То я вам хочу сказати, як представник помаранчевої команди, давайте не словом, а ділом. Давайте виправимо це. Або, ну, сьогодні ми не можемо, але просто можемо принести у відповідність цей закон ухвалений до того, що було сказано з трибуни, або